Що, кріпер? Я тебе не боюсь. Можете сюди. Просто сюди нас підійти. Стати сюди. Ой-о! Всім привіт, з вами Kubik_Rubik. І це, що було на початку відео, це, якщо чесно, так пожартував. Ладно, я думаю, ми почнемо наш знову летсплей. Це наша буде третя серія про Minecraft, як ми виживаємо. І це буде класичний Minecraft, це ні з якими текстурпаками і ні з якими модами. Так як ви бачите, я вже свій домик вже закінчив. В принципі, це навіть не знаю, що буде, але все одно тут ця вода, в принципі, гарна. Хай буде, в принципі. Ладно, це ванна, так як ви зрозуміли, я тут построїв. І я хочу построїти підземелля, а в підземеллі що в мене буде? А в підземеллі в мене буде дуже багато чого. В мене там буде і другий поверх, і таке всяке інше. Так, я думаю, поки що ми переставимо це все сюди в сундук. І так, всі переставимо наші. Так, все, ми, в принципі, переставили. Що нам тільки потрібно, це факели, кірка, меч, кірка, лопата, меч, топор. В принципі, що нам потрібно м'ясо, курка, морква, в принципі, скибочки кавуна. Просто думаю, я думаю, нам треба буде. Ну і, в принципі, насіння кавуна, насіння гарбуза. В принципі, нам всі ще потрібні дубові дошки. В принципі, ще є кругляк. Скло, думаю, нам не дуже потрібне. Ну, кругляк, в принципі, земля. Також саме нам потрібні ще і палки. Ну і думаю, ці всі решта предметів я лишу тут, в цьому маленькому сундучку. В принципі, можна потім збільшити свій сундук, щоб більше було місця. Окей, так, ми зараз знову переставимо свої речі. Ладно, сюди цей меч положимо, думаю, вже його доб'ю. І цю ж саму кірку, думаю, сюди поставлю. І, в принципі, я думаю, що дострою свій будинок. Ну, в тамтій серії я думав, що дострою свій будинок, тому що, ну, кому же цікаво дивитися, як хтось строїть свій будинок, в принципі, комусь вже, ну, я думаю, що це цікаво в цій серії. Minecraft це не ця гра, там, де строїти будинки, а ця гра, де виживати. Ну і, в принципі, тут можна построїти в Minecraft свої ж будинки, але я думаю, що краще би вам було б дивитися летсплей, як я там виживаю. Окей, так, думаю, я тут все поперестановляв. Ну і, в принципі, якщо ще вам сподобається мій один летсплей в купателі, так як ви вже бачили, що там був один мій летсплей з купателя. Ладно, ви вже самі знаєте, для чого я завів мотику, а для того, щоб піти в наше підземелля. Я там просто строїв на низ, думав, що вам просто не буде вже цікаво зі слідущої серії дивитися. Ну, я думаю, що ще все-таки вернусь до купателя. Думаю, що всім, в принципі, подобається купатель і мої летсплеї. Так що я буду в купателі строїти вам будинки, а не в Minecraft. А Minecraft це гра для того, щоб тут виживати. Окей, так, думаю, нам поки що не потрібний топор, а потрібні тільки кірки і мотика. Так, дострою я сюди, в принципі.
Не дуже велику буду робити кімнатку, а десь 4 на 4, думаю, десь так. Окей. Так, я не буду строїти вже в там той бік, просто тільки построю в цей бік. Так, думаю, я оце тут дороблю. Окей, так, все, я тут. А сюди я, скоріше всього, поставлю драбинку. Так, я зроблю ще свій верстачок. Ось тут. І зроблю, в принципі, пічку. Ну ні, я думаю, пічку не треба вже. Іншу таку. Ще я вам кинув описання один класний канал, там де тролять президентів та й так інакше різних, сказати так, придурків, тому що це класний канал, я його теж дивлюся. Це канал мого друга, в принципі, ну, думаю, ви зрозуміли. Я вам кинув описання, ви зайдете подивитися і обов'язково підпишіться на його канал і поставте палець вверх. Отак, думаю, нам така місцевість тут вистачить. Думаю, буду ставити факели посередині. Все, так, в мене є земля, це дуже добре, тому що головне, щоб була земля. Ніколи, я б вам ніколи не радив, якщо ви робите підземельну ферму, ніколи не ставити тако, обов'язково в землю вкопувати вже свої. Понятно. Трошки тут буде тупо. Так. У мене кістки є, думаю, так. Це все решта. Так, і сюди теж, думаю, дострою. Ой. Блін. В принципі, це буде надалі. Ну, мені ще трохи довго, звісно, думати заперед, тому що ми допіру тільки строїмо хату і думаємо, як нам вижити, але, в принципі, я вже думав про те, як завести свою тваринку, або котика, або песика. Ну, я думаю, можна собі і завести і котика, і песика. Це буде доволі дуже і цікаво. Ой-ой-ой, я трошки поспішив. Ладно, нічого. Так, от. Ще тут, в принципі, поставлю. І тут. Окей, так. Це кавун.
І думаю, я поставлю свій верстак ось тут. Так, і зараз тут ще зайшов до мене мій друг, в принципі, він буде зі мною говорити, так само же і трохи коментувати. Ну, Артур, привітайся.
Всім привіт!
Так, ладно, я тут построїв свій цей, думаю, що, скоріше всього, що зроблю тут пічку. Ну і, до речі, Артур також сам з каналу Кубіка Рубіка. Я думаю, що тут же буде моя пічка. І так, в мене трохи зібралась броні ос. Чую вже, як горять зомбі. Скоріше всього, це вже прийшов день. Окей, так, я думаю, ми зробимо ще тут палиці, щоб зробити нашу драбинку. От, в принципі, <clears throat> я бачу, як на наших очах щойно виросла тиква. Точно, я щось трошки затопив. В принципі, візьму цю палицю.
Ти не хочеш це, ну, для, ну, скот собі зробити? Або жити тут у підземеллі.
Ну, мені здається, що в підземеллі я би не дуже би жив. Скоріше всього, би хотілося б жити вверху.
Просто коли я грав в Minecraft, то я, ну, так як ти робив, типу пещеру.
Ну ні, ну я по-любому вже буду жити в своїй цій піщері, але...
І
Я думаю, ай-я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 й, ай-ай.
та шкелета вбиває його.
Сам собі вистрілив, ти бачив, сам собі вистрілив око. Скоріше всього, я відбив. Так, думаю, я продовжую далі, тому що Артур хотів мені десь показати, як я зроблю для песиків, для котиків. Ну, ти думаєш, де? Ну, мені здається, що, в принципі, десь тут буде нормально.
Ну, або там на дворі.
Тут котик, а на дворі зроблю, наприклад, будку для песика.
Я ще пам'ятаю, робив, ну, там, не тільки на підземеллі, і я ще другий рив собі. Теж класно.
Типа, третій поверх внизу.
Так.
Ага, окей, добре.
І можна ще один доверху зробити.
Ага, так, думаю, це буде теж доволі гарно, тому що мені, в принципі, теж трохи подобається. Ну, в принципі, тут поставлю драбинку, правда?
Ну, але не розкошно там.
Так само вже нормально. Ні-ні.
Просто щоб, ну, там скот був, ну, щоб на дворі.
Так, я тебе трохи розумію.
Ще можна зробити, ну, там ловушку для зомбі, я пам'ятаю, як ти грав, зробив велику яму. І коли вони всі падали, потім сонце світило, їх всіх вбивало.
Ага, да, це реально теж було прикольно. Там був так само вже і спавнер мобів без модів. В принципі, там теж була доволі цікава серія колись. Я знімав на своєму каналі Стіса. Ну і думаю, це трохи був мій поганий канал, тому що там я переважно пару тільки відео закинув і закинув цей канал. Думаю, де мені взяти ж песика, де мені взяти котика. Тому що котики тільки є там, де джунглі, а джунглів поблизу я так ніде не бачу. Ну, в принципі, в давніх серіях можна буде вже і зробити якусь невелику піщерку, в принципі, покопати на низ і десь дуритись до якоїсь піщери. Ну, не знаю. Ну, в принципі, давайте зараз зробимо тут сходи. Мені, в принципі, трошки подобається. Гарно би виглядало з сходами.
Так. Ой. Ось так, все нормально. В принципі, ми будемо.
А сніг тут є десь?
Ну, сніг переважно в джунглях, а в таких тропіках то тут тільки.
Ні, щоб собаку тобі не йти.
Ну, сніг в Minecraft є, переважно в мене версія 1.5.2. І тут, в принципі, є, так, це доволі гарно.
Та ні, ну, неподалік від тебе.
Ну, неподалік від мене я щойно виходив, я ж тобі щойно показував. Ну, тут ніде, в принципі, нема. От я виходив.
Не хочеш собі вишку зробити, щоб там дивитись, ну може щось треба буде більше дивитись.
Ну, в принципі, я зроблю вишку, але поки не знайду алмаз, тому що я хочу зробити маяк. Він гарно світиться і так же само робить гарні речі. Так само тебе трошки і улучшує, і таке всяке інакше. В принципі, він мені подобається. Ну, я думаю, що так, відео знімається більше, ніж 10 хвилин, тому що в мене бандікам когось знімався менше, ніж 10 хвилин, це була велика, в принципі, дуже печалька. О, давно я вже не заходив до своїх курей, в принципі, я до них завітаю, але через верх до них завітаю, тому що не дуже хочеться. Ладно, так. <clears throat> Так, що тут у нас новенького? Так, мені якось треба, щоб вони звідси відійшли, тому що якщо я відкрию двері, то зразу всі звідси повідбігаються. Так, відійдіть, будь ласка, звідси. Так, я вас попрошу звідси відійти. Ну, я бачу все-таки, що ніяк звідси не відійдуть, це доволі так погано. Придеться мені попрощатися з пару курми. Або, до речі, я швидесенько зроблю тут ямку. Ні, ну сволочі. Ні. Ну, суки, ви такі. Де жопу? Дайте цю жопу.
Ну, та зато і це буде, ні?
Ну, да, в принципі, там доволі ще багато кур було. Я їх швиденько, в принципі, розмножу.
Ну, я коли переставлю Windows, то пограємо, ну, відкриєш план цю свою карту, пограємо разом.
Ну да, в принципі, по-любому це доволі цікаво і доволі.
Просто в мене проблеми з Windows, треба перестати.
Та так, я розумію, це напевно, що в тебе нема одного там плеєра.
Та ні, то в мене там вірус один.
А, і в тебе тому не включається Minecraft.
Угу.
Понятно.
Та ні, не тільки Minecraft.
Ну, я розумію. Там багато ще різних ігор, таких як, наприклад, додатки Evola 3D. От, в принципі, це доволі теж цікава ігра Evola 3D.
Там, кстати, ну, Minecraft 100 раз краще, я нічого не говорю, але, в принципі, Evolve 3D теж доволі гарна гра.
Та ні, Minecraft краще.
Ну, там таке є створіння, так як ніхто про нього не знає, воно рідко приходить вночі. В принципі, можна би було зараз би про нього подивитися міф, я навіть би міг би зняти його. І так само вже прорекламувати. Ну, коротше, я думаю, на цьому ми закінчимо. З вами був Kubik_Rubik. Підписуйтесь на наш канал, ставте великий палець вверх. Підписуйтесь також обов'язково на наші відео, ставте нам в коментарях і пишіть, які пропонуйте нам різні ігри, які ви, ну, нам, в принципі, кажете, що ми грали, любі ігри, наприклад, що-небудь просто.
Плей там робили.
Так, що ми, в принципі, робили летсплей. Так же само якісь трейлери до якихось кін, так як, наприклад, так само вже подивіться на нашому каналі, я там коментував одне кіно, це є Mortal Kombat, ну, до нього це трейлер, скоріше всього на вулиці дощ. О, так, це доволі круто. Під час ночі може вдарити гроза. Я раз грав в Minecraft, і до мене прямо додому з криву залетіла гроза. Я отут стояв. В принципі, то теж було круто, мені це сподобалось. Ну, жалко, що той час тоді якраз не зазняв. Так, я думаю, зроблю дві дверки. Я думаю, зроблю ще дві дверки. Так, блін, я з вами попрощався і все-таки далі це і роблю.
Факел забере.
А, та ні, я вже тоді поставлю тут, в принципі. Хай там не біля, бо тут мені так подобається. Ну ладно, думаю, на цьому закінчимо і удачі.